Добре, не знаю, скільки це коштує. Я не думаю, що це дорого, там три нещасні палички, тому загуглимо. Але я даю гривень двадцять. Так, поїхали. Далі. Так. Що це у нас таке? Що це? Ну, метал. Доволі важкенька штука. Я, я б сказав, що це чаша на кальян, але трішки не той фасон. Не знаю, що це таке, але тут, тут, до речі, якісь отвори є. Тут отвори, тут отвори, типа радіація якась. Ну, радіатори. В плані, не радіація, <laughs> облучення. Так, окей, не знаю, що це таке. Напишіть в коментарях. Бо я хизи. Окей. Не можу сказати, скільки це буде коштувати. Потрібно гуглити, але ви ціну побачили.